Мені нікого не треба. На лісовій галявинці, в густій зеленій траві, серед запашних квітів, живе коник-стрибунець Кузя. Веселий, швидкий і, звісно, дуже стрибучий. Стрибати Кузя любить понад усе. І, мушу сказати, йому це напрочуд добре вдається. Стрип, скок, стрип, скок. Якось Кузя так захопився, що дострибав аж до великого мурашника. Коник був ще молодим і донині не бачив жодного мурашки. Кузя зацікавлено дивився на працелюбних мурашок, що метушилися біля свого величезного житла. Зрештою, він вирішив познайомитися. А хто ви такі? І як вас усіх звати? Поцікавився Кузя. Один мурашка зупинився і відповів. Ми мурахи, а мене звати Мікі. А що ви робите? Поцікавився стрибунець. Ми працюємо, гордовито пояснив Мікі. Укріплюємо наш мурашник, носимо їжу і піклуємося про маленьких мурашок. А вам не тісно? Вас так багато. Як ви там всі помістилися? Розпитував Кузя. Ні, зовсім не тісно, впевнено відповів новий знайомий. Нам тут дуже добре. Кузя довго розпитував, а тоді зневажливо кинув. І як таке може подобатися? Це ж, напевно, дуже незручно жити разом. Усі тобі заважають, галасують. Хіба тобі не набридло тут з усіма? Краще бути одному, як я, наприклад. Ні, ми завжди разом, і в цьому наша сила, відповів Мікі і задоволено усміхнувся. Але стрибунець йому не повірив. Який жах! Як мені тебе шкода, Мікі! Насправді краще, коли ти сам один. Ось подивися на мене, що хочу, те й роблю. І ніхто мені не указ. Стрибаю собі, куди і як хочу, упевнено продовжував переконувати Кузя.
А як щодо друзів? Запитав Мікі. А навіщо мені ті друзі? Я й сам чудово живу. Диви-но. І коник-стрибунець весело пострибав далі в ліс. А Мікі залишився біля свого мурашника. Кузя стрибав і сміявся, згадуючи, що мурашка Мікі сказав про друзів. Як добре, що я сам по собі, радісно усміхався коник-стрибунець. І мені ніхто не потріб. Не встиг Кузя договорити, аж раптом застряг. Ні туди, ні сюди. Ой-ой-ой, як звідси вистрибнути? Дивувався Кузя, намагаючись вибратися із пастки. І як я тут опинився? Коник так захопився, що не розбирав дороги. У цій місцині він ще не був. І коли вчергове стрибнув, то плюхнувся прямісінько в калюжу. І це була дуже небезпечна калюжа. Вона підсохла на сонечку і перетворилася на маленьке болото. От у ньому Кузя і застряг. Він щосили намагався вибратися на сухе місце, але як не пручався, все було марно. Що ж мені робити? Перелякався Кузя. Місце було незнайоме, а пастка підступна. Він застряг у болоті і не розумів, як вибратися, а ще ж нікого не було поруч. Кузя почувався безпомічним і украй самотнім. У цій калюжі було дуже страшно. Якщо нагодиться якась голодна пташка чи жаба, вони охоче поласують самотнім стрибунцем. І тут Кузя у відчаї закричав: Агов, хто-небудь, врятуйте мене, ну, будь ласка! Хто ж мені тут допоможе? Ледь чутно пролепетав сам до себе Кузя. Я ж нікого не знаю. Єдиний, кого Кузя знав, це був Мікі, з яким він щойно познайомився. Але Кузя так нечемно з ним обійшовся, що навряд чи той поспішить на допомогу конику-стрибунцю. Проте мураха Мікі був єдиним знайомим, тож Кузя вирішив покликати його на допомогу.
Мікі, Мікі, допоможи, рятуй. Тим часом Мікі з іншими мурахами порався біля своєї величезної домівки. Раптом він почув, що його кличуть. І голос був ніби його нового знайомого Кузі. Мікі, Мікі, допоможи! Розпачливо кричав коник-стрибунець. Хм, мабуть, почулося. Хто-хто, але це точно не Кузя. Він любить бути один, і ніхто йому не потрібен. Отак вирішив Мікі і узявся до роботи. Отож працюватиму собі далі. Мікі, Мікі, не припиняв кликати Кузя, борсаючись у багнюці. Мурашка Мікі був єдиний його знайомець у цих місцях. Але і він не приходив на допомогу. Зрештою, Кузя втомився і зневірився. Він зрозумів, що його ніхто не врятує. Конику стрибунцю стало так гірко, що він заплакав. Аж раптом з трави вигулькнув Мікі. Це ти мене кликав? Запитав мураха, підійшовши до застряглого коника. Так, це я. Я застряг і не можу вибратися, не вірячи своїм очам, крізь сльози пояснив Кузя. І як це ти примудрився сюди влипнути? Здивувався Мікі. Бо болото, де сидів стрибунець, було зовсім невеличким. Чекай, зараз витягну тебе. Ох, та як ти мене один витягнеш? Ти ж такий маленький, приречено зітхнув Кузя. Мікі лише усміхнувся. Хіба я один? Ми з друзями завжди разом. А я ж тобі казав, що коли ми разом, ми сильні. І тут з трави вигулькнула чималенька команда мурах. Ось який у мене план, узявся командувати Мікі. А його друзі, як маленька армія, швидко розподілилися і почали витягувати Кузю. Один шукав палички і листочки, другий зносив їх до коника, щоб той міг спертися передніми лапками, а інші носили довгі стеблинки трави, щоб прокласти місточок. Тим часом Мікі підбадьорував Кузю, втішав і обіцяв, що його не кинуть у біді і обов'язково визволять з пастки. І от рятувальна операція закінчилася. Кузя сперся лапками на палички і листочки і вистрибнув з болота на тверду землю.
Небезпечна пригода залишилася позаду. Тепер коник був у безпеці. Стрибунець аж не вірив, що так швидко звільнився. Та найбільше його вразив Мікі разом зі своїми друзями. Вони таки прийшли і врятували його. Виявляється, не так вже й добре одному. Інша річ, коли маєш друзів, готових прийти на допомогу. Дякую тобі, Мікі, і вам усім дякую, сказав Кузя і потиснув лапку своєму новому другу. Ми ж подружимося? З надією спитав коник-стрибунець і подивився на своїх рятівників. Я хочу з вами дружити. Звісно, всі погодилися. Так у Кузі з'явилося багато вірних друзів. Коник-стрибунець був справді щасливий, адже досі він був сам самісінький, а тепер відчував себе найбагатшим і найщасливішим мешканцем лісу, бо мав безліч друзів. Коник Кузя зрозумів, що дружити дуже добре.